Місце зустрічі змінити не можна. Його призначає Бог. Запам'ятай це. Проблема нинішнього християнства, що воно призначає. Бог, я їду туди, житиму там. Ти зрозумів, так? Вперед. Давай, зустрічай мене вже там. Я їду до цього міста. Я їду в ту країну. Я їду туди. Господь. Тільки щось Бог не кидається, знаєш, життя проходить. А так само були, розумієте, ті, які за тілом, Ізмаїл, Ісав, які жили за тілом. Вони теж думали, Бог туди, туди, все під контролем, ми первістки. Та ні, Бог призначає місце зустрічі. Вірою Сара сама дістала силу прийняти насіння і породила понад час свого віку. Безліч походить від цього насіння. Бог дає нам насіння. Насіння – це Слово Боже. Насіння – це Ісус. В тебе є насіння? Якщо в тебе немає насіння, в тебе не буде віри. У тебе має бути насіння. І це насіння має бути у твоєму серці, у твоєму розумі. Знаєш, ми навіть не знали Слова Божого. Юля 4 місяці була віруюча, я там тиждень був віруючий. Але ми поїхали до Придністров'я. Повоєнний час був. Бандитизм. Ну, навіть втомишся перераховувати всі проблеми, які там були. Поганий час. 30% людей виїхало звідти і далі продовжували виїжджати. Але ми поїхали туди. Залишили Крим і все, що було. Чому? Вірою ми прийняли насіння, ми прийняли Ісуса. Ми прийняли Слово Боже. І що сталося? Тільки 2 роки ми були віруючі. Завдяки вірі, Слову Божому, вже було 2 церкви. Одна в Незавертайлівці, інша у Дністровську. Ми поїхали, навіть Біблію я не знав. Юля тільки-но починала читати, ще, напевно, всю не прочитала. До сьогодні там є 2 церкви. І там, і там. Завдяки чому? Віра. Скажи віра. Вся наша проблема у невірі. Ось він ворог.
Ісус каже: не бійся, тільки віруй. Ти знаєш, ми так вірили, що через 2 роки, адже звідти з Придністров'я виїжджали, там було кілька напрямків, повно євангельських церков. І ті пастори, які виїжджали, вони прийшли і просили нас, щоб ми взяли їхні церкви, щоб ми взяли під себе всі церкви, які були в Придністров'ї. Через 2 роки від того, як ми тільки повірили. Чи вигідно вірити Слову Божому, чи ні? Але ми сказали ні. І ми не прийняли ті церкви, не стали тоді єпископами, тому що нам Бог цього не сказав. Ми намагаємося вірити тому, що Бог говорить, і робити те, що Бог говорить. Знаєш, що відрізняє сьогодні багатьох віруючих від отця віри? Від Авраама, Ісака, Якова. Те, що люди взагалі не визначаються. Взагалі, а де я маю жити? Бог, а де призначення взагалі? Де я маю бути? У якій країні я маю бути? Знаєте, коли отці віри тут молилися, коли тут переслідування були, утиски, щоб сюди прийшла свобода в колишній Радянський Союз, а потім прийшла свобода. Радянський Союз упав. І мільйони віруючих, знаєте, що вони зробили? Взяли валізи і вони поїхали. Ну добре, поїхати кудись. Досі хтось їде. Без проблем, якщо їхати і на тебе там чекає Бог, і тобі місце зустрічі призначив Бог. А якщо він не призначив, тоді воля Божа на тебе чекає в іншому місці. Тому це так важливо розуміти місце зустрічі. Так важливо знати, де твоє покликання, де призначення. А я піду туди, а я піду сюди, а я поїду до того міста, а я поїду до тієї країни, а я піду до однієї церкви, а я піду до іншої, а я послухаю одного філософа, а я послухаю іншого, а я четвертого, десятого проповідника послухаю, будь-кого. А сьогодні пастиря я можу вибирати вже якого хочеш, як у Джокері. Ось цей. Ні, не підходить. Ось цей. Ні, ось цей. Проте запитання, а Бог там є? А Бог там є? А Бог там є? А Бог там є? А Божа воля там є? Воля Божа там, де є віра, там, де є покликання, там, де є призначення.
Воля Божа там, де приймається насіння Боже, там, де є віра у Слово Боже. Воля Божа там, де люди прагнуть небесного, там, де люди безумні Христа ради. Алілуя! Не бійся, тільки віруй. Не бійся, тільки віруй. Ми вже могли багато разів повернутися і до Криму, і до Європи, і до Америки, і куди нас тільки не кликали, куди завгодно, у будь-яке місто. Одна проблема. Ось там нас Бог не зустрічає. От Він нас чекав у повоєнному Придністров'ї. Он там край Придністров'я, навіть Незавертайлівка називається. Щось не завертає ніхто, розумієте? Здається, знаєш, коли так подивитися, утопічнішого проекту. Але Бог завернув у цю Незавертайлівку. І там на нас чекав. І саме з Незавертайлівки, саме з Дністровська почалося багато церков, у тому числі і ця церква. Безліч церков. Алілуя! Вірою Сара прийняла силу. Вона прийняла насіння, і це насіння, воно дало плід. Я можу тобі сказати, що воно працює і сьогодні. Амінь. Вся справа лише у вірі. У нашому житті це спрацювало. Амінь.